У Коломийському політехнічному коледжі активно працює студентська рада. Тут зібралися молоді та активні люди. Вони час від часу проводять благодійні заходи.
Будуть представлені такі лоти на аукціон. Можу так коротко розказати про декілька з них. Е, так, це сто п'ятдесятип'ятиміліметрові тубуси від снарядів артилерійських. Е, розмальовані вони е, студентами нашого коледжу. Ось. Е, тут ми ще можемо побачити такі шеврончики, ми також зробили від нашого коледжу. Е, книжечка «Багряна лірика» Юрія Руфа. Тобто розмалювали так більш у патріотичних таких тонах. Очікуємо зараз ще людей, будемо починати. Будуть також благодійні там лоти, тобто кожен дає по пару гривень на карту і отримує якийсь маленький, але цікавий подаруночок.
Зі слів Романа Свириденка, такі заходи об'єднують студентську родину.
Мета – зібрати студентів всіх в одному місці, щоб вони не забували за те, що в нас зараз відбувається в країні, і кожного дня гинуть люди, також батьки наших студентів, на превеликий жаль, рідні, знайомі. І ми маємо тим, що ми тут знаходимося в безпеці, маємо максимально їм допомогти. І, тобто, з цього заходу вилучити як можна більше грошей і переправити на потреби наших Збройних сил.
Окрім аукціону, на всіх студентів чекав ще й концерт місцевої самодіяльності. На заході вдалося зібрати понад дванадцять тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».